Триває 1122 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1330 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 березня окупаційні війська Росії втратили 900 тисяч 800 військових, 10 тисяч 394 танків, 21 тисячу 589 бойових броньованих машин, 24 тисячі 848 артилерійських систем, 1324 реактивних систем вогню, 1111 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 30 тисяч 80 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 41 тисячу 259 одиниць автомобільної техніки та 3782 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.